Добрий день, швидкий огляд функцій детектора SPUK два. Вмикаємо, одразу потрапляємо у сканер. Бачимо, що на цих частотах в нас, так мовити, фонить G S M-мережа і L T E. Ми заходимо в меню, Історія, і перед початком роботи вимикаємо собі ці канали, тому що в деяких місцях є мобільна мережа, в деяких немає, але дрони на цих частотах можуть теж літати. П'ятерка це випадково, напевно. Лістаємо вверх, натискаємо очистити і вихід. Після цього бачимо, що все нормально. Включаю свій імітатор дрона, тут в мене є. Включаємо. Бачимо, що він знайшов на тисяча п'ятсот п'ять картинку. Ось, будь ласка. На п'ять і вісім працює аналогічно. Вимикаю. Тут ми можемо побачити спектр в онлайні. Ось я вмикаю. І пішла картинка. Потужність сигналу, назва канала і частота. Вимикаю. Далі кнопками вверх-вниз можна виставити поріг спрацювання тривоги, а також додавання каналу в історію. Тобто через меню або комбінацію клавіш вверх і ОК ми можемо потрапити в історію канали, які були знайдені. Я от, наприклад, знову вмикаю свій дрон. Ось, оце на сусідніх частотах помеха. Ось я листаю і попадаю в його картинку. Ось. Вимикаю. Тискаю вихід. Тут у нас позначається зліва е, найпотужніший знайдений канал. Ось і його частота. Це можна скинути натисканням кнопки вверх або вниз. Зарядка. Щоб перейти в відеорежим по цьому знайденому каналу, натискаємо кнопочку ОК, попадаємо в відеорежим. Ось. Що у нас є в меню? Є сканер, це стандартний екран. Є історія, ви вже зрозуміли. Тут показано, коли сигнал перевищує вашу задану планочку, він додається в цей список. Шляхом перемикання між ними ми потрапляємо в відеорежим по цій, по цій частоті. Тобто зараз показується картинка з цих частот, але так як картинки немає, то це просто шум. Показується назва каналу і останнє число, котре було записано, це потужність. Остання потужність, тобто це не в онлайні, це остання.
Ось. Далі по меню у нас є канали, тобто ми тут можемо вибрати будь-який еф три і перемкнутися на еф три. Якщо, наприклад, у вас є свій дрон, там його перевірити, чи ви пам'ятаєте, автоматично вводиться картинка і виводиться потужність на цьому каналі. Це просто шуми там до десяти. Ми можемо натиснути відео, перейдемо в відеорежим по цій частоті, як і зі стандартного меню сканера. Щоб вийти звідси, натискаємо ОК. Також в відеорежимі можна, наприклад, у вас знайшовся дрончик, але ви бачите, що картинка поганенька. Можливо підлаштуватися, тобто ви можете натискати вверх-вниз і, е, якщо ви звернете увагу на частоту і на назву каналу, то ви будете перемикатися на суміжні канали. Можливо, вам вверх-вниз допоможе підлаштуватися під більш правильну частоту і буде картинка краще. Ось. Далі, що у нас тут по меню? Налаштування. Калібруватись в це меню ми не заходимо. Ось, вібрація можна вимкнути, можна вимкнути звук і підсвітку світлодіодом. Тобто все вимкнути, якщо ви не хочете, щоб він вам сигналізував. Автостоп функція три, п'ять, десять секунд. Тобто, якщо сигнал перевищує ось цю планку, сканування автоматично зупиняється і виводить вам відеокартинку. Ось. Тобто це в машині там можна поставити, десь в таких місцях. Ось. Ну, в принципі, все.